Директори шкіл першого-другого ступенів зустрічалися у Малому Ключеві. Для них провели семінар. На заході обговорювали питання впровадження новітніх інноваційних технологій у навчальних закладах Коломийщини. Очільники шкіл взяли активну участь в обговоренні тематики заходу. Побував на ньому і Богдан Малецький.
Малоключівську школу місцем проведення семінару директорів обрали не випадково. Адже, як зазначив начальник відділу освіти райдержадміністрації Мирослав Бодейчук, тут працює талановитий та дружній колектив, сплав молоді та досвіду. Тому саме вчителі цього навчального закладу демонстрували застосування новітніх технологій на своїх уроках. Головний освітянин району високо оцінив їхню роботу.
Чому обрана саме Малоключівська школа? <clears throat> Якщо подивитися на саме приміщення, яке збудовано в 1928 році, то, звичайно, що воно бажає бути краще. Але всередині який дух, який саме навчально-виховний процес, як проходить тут в цьому навчальному закладі, це дійсно є кому показати і є навчитися в кого. Юра Юрович вже багатолітній директор з багатолітнім стажем. Він кожен день переживає за свою школу і якраз зумів так колектив свій організувати, що колектив однодумців. Мені здається, що це одна сім'я, яка є в цій Малоключівській школі.
Директор Малоключівської школи Юрій Гудійчук зазначив, що їхній навчальний заклад впевнено опановує новітні технології, хоча сама будівля школи досить стара, збудована ще у 1928 році, атмосфера тут панує бадьора, звідси і здобутки учнів та вчителів, про які говорить директор школи.
Педагогічний колектив Малоключівської школи достатньо добре працює і в умовах таких, які ми маємо. Ми десь маємо певні досягнення і у предметних олімпіадах, маємо досягнення в художній самодіяльності. Сьогодні у увазі директорів першого, другого ступенів буде представлено виступ колективу художньої самодіяльності нашої школи. Ми традиційно займаємо високі місця вже на протязі 15 років. Є десь певні досягнення у нас у області або галузі туризму, ми над цим питанням працюємо. Ну і хочу сказати, що підібрався колектив однодумців, які працюють, кожен на своєму місці, старається. Певний сплав є молоді, досвіду і такого середнього покоління. І я думаю, що педагогічний колектив нашої школи у змозі вирішувати ті всі питання, які ставить перед нами відділ освіти, Коломийська районна державна адміністрація.
Наразі всі школи району забезпечені комп'ютерами та інтернетом, однак останній не всюди добре спрацьовує через технічні проблеми. Та вже зараз у відділі освіти впроваджують електронну звітність та використовують програму Skype для спілкування. Ще того дня оглянули в школі і конкурс художньої самодіяльності. Він піде вже у залік школярам. Із Малого Ключева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».